Вечір добрий, тема дня на каналі Кіровоград. І перш ніж ми почнемо, нагадаю вам, що ми вже розповідали, учора для Кіровограда і області був дуже відповідальний день. Учора стартувала міжнародна сільськогосподарська аграрна виставка «Агроекспо». Учора ж таки пройшов інвестиційний міжнародний форум «Єлисаветград Інвестмент Дей». І учора у Світловодську відкрили річковий термінал, який дозволить тепер аграріям практично з поля відвантажувати збіжжя. І на усіх цих заходах був присутній президент України Віктор Федорович Янукович. І про ці події ми сьогодні будемо говорити із Андрієм Ніколаєнко, головою Державної обласної адміністрації. Андрій Іванович, чи все заплановане на вчора вдалося? Ну, все-таки відповідальний такий день насичений. І наскільки усі ці події, які я зараз назвала, є важливими, значущими для Кіровоградщини?
Ну, взагалі, візит президента для кожної території є відповідальною подією, є певною мірою іспитом, тому що ми не лише відкриваємо щось нове зазвичай, а ми також інформуємо голову держави про реальний стан справ, про досягнення в області. І тому приємно було, що візит почався з такої знакової для Кіровоградщини події, як відкриття першого на нашій території області річкового терміналу. Взагалі так, є річкові термінали, вони здебільшого належать компанії «Нібулон», але на території Кіровоградщини це, по-перше, перший, по-друге, він є найбільшим в Україні. Він є найбільш сучасним і найбільш ефективно обладнаним. Тому ми вийшли, приємно також відзначити, що Кіровоградщина не зациклюється вузько лише на своїх питаннях і проблемах. В рамках візиту до Світловодську було піднято питання нашими трейдерами, зернотрейдерами, про те, що одним із серйозних факторів, які стримують розвиток річкового судноплавства і використання Дніпра як ефективної артерії, транспортної, логістичної артерії, є необхідність поглиблення русла Дніпра в районі Дніпродзержинську. Таке доручення було дано президентом України опрацювати зазначене питання міністру транспорту та інфраструктури Козаку, який був присутній в Світловодську. І це питання буде вирішено в наступному році. Такий пункт доручення за результатами поїздки буде. Це дасть можливість використовувати як потенціал Кіровоградщини, так і навіть Черкащини, Київщини для використання, для транспортування зерна і сипучих матеріалів, використовуючи річку Дніпро. Це важливо і не лише для Кіровоградщини. Друге важливим питанням, яке також ми обговорили там, це про необхідність більш потужної реалізації програми по компенсації тим підприємствам, які будують тваринницькі комплекси. Зокрема, було представлено групою компанії «Украгроком», до якої входить і Світловодський річний термінал, проект, який знаходиться на завершальному етапі, це Новопражський Комплекс молочний на 5 тисяч голів, і про те, що коли цей комплекс закладався, була така державна програма, і вона сьогодні є, от, по підтримці частковій державній компенсації на будівництво, оскільки Україна і особливо Кіровоградщина має повне забезпечення фуражним зерном, кормовою базою для того, щоб розвивати тваринництво. Тому важливо, оскільки тваринництво – це більш капіталоємкий і довгий по часу в реалізації проєкт, на це було звернуто увагу голови держави і теж відповідні доручення першому заступнику міністра, який був присутній АПК, там були дані на місці. Події всі надзвичайно важливі, всі три. Я думаю, що без перебільшення можна сказати, що вчора Кіровоградщина започаткувала нову всеукраїнську традицію, адже ми не просто провели одну чергову виставку аграрну, на яку завітав наш високоповажний гість. Ні, ми зробили першу такого масштабу в Україні виставку, головною направленістю якої було не заробляння грошей з виставки, як це зазвичай відбувається тим, хто займається, а оскільки саме організатором виступила Асоціація сільгоспмашинобудівників, головне було дати можливість новим українським насамперед виробникам продемонструвати нові зразки техніки. Для порівняння, якщо квадратний метр виставки в Чубинському, де щорічно проходить виставка аграрна весною, коштує 1000 гривень, то в Кіровоградщині це було 20 гривень. Тобто в 50 разів дешевше. Кожна, навіть невеличка компанія, яка займається модернізацією, яка працює в галузі не лише сільгоспмашинобудування, а займається будь-якими ноу-хау в аграрній темі, вона змогла розміститись за абсолютно розумні, адекватні кошти і продемонструвати свої досягнення. Я впевнений, що така виставка буде у нас щорічна. І не знаю, чи кожного разу буде до нас приїздити президент, але те, що ми зможемо з року в рік піднімати її рівень, якість обслуговування і робити цікавою для учасників і, головне, відвідувачів, це дуже добре. Сьогодні я вже мав розмову з Павлом Леонідовичем Штутманом, який був одним із основних організаторів, і він мені повідомив, що поруч з традиційними зразками техніки вже було продано дві сіялки, які абсолютно нові, які вперше демонструвались.
Завчора.
Да, завчора. І такий же процес іде на інших майданчиках. Тобто головне – це не просто продати техніку, яка вже добре відома, яка десятками років працює, а показати нові зразки, переконати, більш того, там знаходиться поле демонстраційне, і зацікавити потенційних покупців. Це вдалося і це ефект, це результат. Завдання навіть не в кількості продаж, а можливості продемонструвати. Такий майданчик надзвичайно важливий, і там можуть компанії українські порівнювати себе з іноземними, в чомусь конкурувати, десь підглядати якісь новинки. Особливою темою, без сумніву, є і інвестиційний форум, який ми проводимо втретє, і я, звертаючись Заключним словом до учасників я сказав, що ми намагаємось не просто перетворити в інвестиційний форум в такий майданчик, де ми пропагандуємо себе. Я вважаю більш ефективним їздити по світу і там пропагандувати себе, тому що всі, хто до нас може інвестувати, вони не приїдуть одного дня на Кіровоградщину. Тому потрібно себе. З іншого боку, ми намагались використати форум для того, щоб це був Кіровоград потрошку ставав тим майданчиком, де будуть розглядатись загальноукраїнські питання. Сьогодні всіх, не лише на Кіровоградщині, а особливо у нас, тому що аграрний сектор у нас пріоритетний напрямок, турбує питання земельної реформи, як будуть розвиватися земельні відносини, як це відобразиться на інвестиціях в аграрну сферу, в переробку. І ми це питання запросили обговорити ключових експертів України саме у нас на Кіровоградщині, представників USAID, представників Земельного банку, представників фінансуючих організацій. Тобто була відверта і особливо на перших секціях така доволі жорстка розмова, коли, як кажуть, правду матку різали. І при цьому дискусія вдалася, я впевнений. І те, що в цьому заході прийняв участь президент України, це є свідченням того, що керівництво держави, окрім нього було ще 4 міністри, приділяє надзвичайно високе значення саме розвитку умов інвестування в аграрний сектор. І про це сказав Віктор Федорович в своєму виступі, відзначив роль Кіровоградщини в цьому процесі, наскільки Кіровоградщина важлива для всієї України, адже маючи площу доволі значну, але невелике населення, ми по деяким позиціям більш ніж 5, а по соняшнику більше 10% всеукраїнського урожаю дає Кіровоградщина. А по переробці це і 20%, і 15% по різним позиціям. Тому нам є чим пишатись і є куди залучати інвестиції.
Андрій Іванович, крім всього, що ви сказали, крім тих питань, які були зазначені загальнодержавного рівня важливості, вчорашня зустріч – це гарна змога була вирішити якісь питання для Кіровоградщини. Були міністри, був президент. Чи вдалося вам поговорити про щось таке із ними, що дозволить вирішити якісь проблеми області?
Ну, без сумніву, по-перше, ми підняли питання і попередньо з міністром транспорту домовились про те, що будуть переглянути давно наболіле питання для Олександрії і взагалі Кіровоградське, це курсування електропотягу Вознесенськ-Олександрія, тому що він зупинявся, лише курсував до Знам'янки, це по міністру транспорту. По міністру економіки ми домовились про те, що будуть розглянута ситуація по транспортуванню води. І таке, до речі, запитання потім задали і Віктору Федоровичу, нашим Дніпро-Кіровоградом, тому що в минулому році була програма, яка робила компенсацію електроенергії. В цьому році такої програми не було передбачено, тому ми домовились повернутися, щоб на наступний рік така програма була, компенсація вартості електроенергії. Окремо ми проговорили серйозні позиції з міністром агропромислового розвитку, з Присяжнюком Миколою Володимировичем. Це і по можливості включення Кіровоградщини до тих територій України, на яких буде реалізовуватись інвестиційний проєкт по відновленню зрошувальних систем за китайський кредит, який був підписаний минулому тижню міністром в Китайській Народній Республіці. Окрім цього, ми проговорили питання про розвитку логістичної оптового ринку, логістичної інфраструктури і включення кіровоградського оптового ринку до мережі і тим самим надання державних компенсацій для будівництва цього. Окрім того, ми обговорили питання фінансування із міністром транспорту і економіки, фінансування дороги в обхід Знам'янки, закінчення фінансування і проблемні моменти. І, чесно кажучи, ряд інших питань, які я не хочу анонсувати, а реалізуючи які, я буду казати, що це реальний результат. Тому що не хочеться обіцяти, хочеться виконувати.
Я вам дуже дякую за розмову сьогодні, за час, який ви для нас знайшли. І нашим глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії був Андрій Ніколаєнко, голова обласної державної адміністрації. Тема дня була на каналі Кіровоград. Дякую ще раз.
Дякую, Настя.